Наводила російські гради і шахеди на Херсон. Служба безпеки України затримала агентку Російської Федерації, яка коригувала вогонь по місту. Впродовж минулого місяця вона передавала ворогу геолокації Сил оборони України. Зокрема, агентка відслідковувала місця базування та переміщення українських захисників, намагалася визначити їхню орієнтовну кількість і наявність військової техніки. Завдяки її координатам окупанти регулярно гатили по місту, застосовуючи реактивні системи залпового вогню «Град» і дрони «Камікадзе» «Шахед». За даними слідства, фігуранткою є місцева жителька, яку загарбники дистанційно завербували після деокупації Херсона. Під час обшуку в агентки вилучили засоби зв'язку із доказами розвідувально-підривної діяльності на користь Російської Федерації. Жінці повідомили про підозру, тепер зрадниці загрожує довічне ув'язнення.